Доброго дня! Мене звати Славко Святинчук і ми знаходимося на україномовному каналі Алегрія. У місті Валенсія сьогодні відбудеться свято, а саме перша волонтерська премія, на якій компанія Алегрія також буде приймати участь як номінант. Буде багато цікавих людей, багато різних волонтерів і жива класична музика. А зараз ідемо всередину і все побачимо своїми очима.
Мої вітання. Хочемо привітати вас на першій волонтерській премії тут у Валенсії. Зібралися в порту, і я знаю про ту велику допомогу, яку як чи то волонтери, чи то як серйозна відповідальна компанія з українським серцем проводить впродовж більше ніж одного року, скільки триває війна. Мені хотілося б запитати вас, незважаючи ні на що, ви продовжуєте допомагати, тому що в багатьох сталося так: один раз допомогли, потім передумали, потім нема грошей, нема ще якихось там інших ресурсів. Ви продовжуєте це робити регулярно. Трошки про вашу позицію, чи вважаєте хорошою ідеєю проведення подібного заходу?
Продовжуємо і будемо продовжувати це робити, тому що не бачу змісту заробляти гроші, коли їх не використовувати для благих справ. Такий захід є актуальний, дуже хороший, тому що я думаю, що сьогодні ми будемо багато мати нових знайомств, тому що зібралися люди зі спільними ідеями, люди, які підтримують Україну, різні меценати. Ось, а є така відома цитата: «Не запитуй себе, що для тебе може зробити твоя країна, а краще запитай себе, що ти можеш сьогодні зробити для своєї країни». Компанія «Алегрія» допомагає біженцям з України, допомагає людям, які сьогодні в скрутному становищі залишилися. Ми бачимо в цьому, знаєте, якийсь сенс життя, і ми раді, що маємо можливість допомагати. І допоки будемо будувати, і допоки будемо продаватися, буде нерухомість, ми будемо надалі допомагати, допоки будуть ресурси. І особисто мене це мотивує працювати, тому що я розумію, що чим більше коштів ми зможемо заробляти, тим більше зможемо допомагати українцям Україні.
Тобто все прямо пропорційно.
Так, так.
Дякуємо вам за вашу позицію, дякуємо за бренд, який ви створили. І мені особливо приємно розуміти, що цей бренд, як знову повторюю, з українським серцем. І ще такий момент. Плани на майбутнє ваші особисті, професійні, бізнесові. Да, ви охоплюєте суттєво там ринок, маєте певну частку, ви працюєте з великою кількістю саме людей, що приїжджають до Іспанії з України в першу чергу.
Так.
Що нового ви можете запропонувати на сьогоднішній день?
На даний момент в компанії «Алегрія» працює приблизно 130 людей, це 16 різних мов. І цього року ми плануємо відкрити новий офіс у місті Мадрид, також Малага і Марбелія. І ми плануємо надалі розвиватися, будувати. І у нас є нерухомість як і на вторинному ринку, так і новобудови. Це будинки бізнес-класу, в яких є сауни, басейн. Ми плануємо розвиватися далі, рости і бути більшими.
Ось, і стосовно взагалі допомоги людям, ще скажу, закінчу такими словами, що на небі є багато зірок, але вся слава належить тому, хто їх запалює. Дякую Богу, що є така можливість сьогодні допомагати людям. Це, ну, дійсно дуже, дуже чудово, що є така можливість у нас.
Ми дякуємо вам, бажаємо вам, щоб ваш бізнес зростав. Відповідно, буде більше допомоги Україні і українцям. Нехай щастить і дай Боже. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Разом до перемоги.
Тільки так, дякуємо.
Хочу вас познайомити з Світланою. Світлана, розкажіть, будь ласка, що ви робите на першій волонтерській премії? Чим займаєтесь самі?
Я Світлана Щербак, президент Асоціації «Україна єднає серця» з Гандії і Комарка де ла Сафор. Наша асоціація молода, цікава, і нас запросили, працюємо дуже багато, робимо цікаву роботу, так як і всі, і нас запросили на цю першу волонтерську премію. Це був, звісно, такий сюрприз, коли на Фейсбуці попросту побачили, що нас відмітили. І, напевно, що нас запросили з якогось поводу, може, для того, що є які проекти ми робили, що ми робимо, як ми робимо, розказати.
А що робите? Що саме?
Допомагаємо дуже багато переселенцям в Іспанії, дуже багато, направду я вам скажу. Також, наприклад, допомагаємо не тільки в нашій комарці, хоч вона у нас велика. Також дзвонять люди і з України про допомогу, наприклад, тут в Іспанії. В чому заключається наша допомога? Це пошук житла, що це найсама найважча попросту тема, оформлення всіх документів. Ми проводимо попросту людину, як кажуть, від першого етапу аж до кінця.
Супер.
Медицина, з документами, дуже приємно. Важко, правда, але дуже приємно, як до тебе дзвонить людина і каже, а нам ті номер телефону дали в поліції. Чи, наприклад, там асистента соціальна, чи спанхеди, наприклад. Бо настільки ми розвинулися, так ми все це уструктурували, що ми цим займаємося, тако в потоці у нас все йде. Також ми з перших днів війни допомагаємо в Україну. Є багато врятовано життя, багато надіслано гуманітарної допомоги, куплено дуже багато військовим. Рік, як ми підписали угоду з одною громадською організацією, це «Ангел віри» в Львівській області, з якими співпрацюємо і допомагаємо реабілітаційному центру з нашими хлопцями військовими.
Супер.
Також ми допомагаємо сиротинцям.
В жовтні місяці ми теж організували один проект, де ми привезли з України професійних діточок, артистів, де ми покорили попросту серця іспанців, де гроші наші були зібрані на допомогу діток сиріт. Ну і ще багато що ми робимо, багато є попросту задуманого, хочемо розвиватися, маємо наші гарні проекти. Тут у нас, як я вже кажу, все вже налажено, ну, проблема з житлом це дуже велика. Але я вам скажу, дуже багато українців вже тут купили житло, купляють, відкривають свої бізнеса. Маємо дуже велику підтримку від іспанців, від політиків. Ну, напевно, де ми за що не звернулися, нам практично нічому не відмовили. Може, часами треба вміти просити, так?
Просіть і буде дано, шукайте і знайдете, так?
І саме головне, де, наприклад, де ми що не просили, де нам не допомагали, завжди я теж людям віддякую. У нас є свій попросту такий взір подяк. І навіть приємно, як хтось зайде в поліцію, наша подяка, хтось зайде там в медико, чи, наприклад, там в школи, хто нам в аптеки, ми скрізь попросту людям дякуємо. Тому що подяка ми всі любимо, тільки не всі вміють це признати. І подяка, наприклад, це дуже важливо в цьому житті. Дуже важливо.
Світлана, дуже мотивує ваша історія. Бажаю вам не зупинятися. Стукайте, вам відчинять, як ви кажете, шукайте і знайдете.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую, разом до перемоги. Чим займаєтесь?
Микола Таран, бігун, ультрамарафонець, двічі рекордсмен України, перший українець, який пробіг 73 кілометри у Норвегії, перший українець, який пробіг 2 дні тому 80 кілометрів в Норвегії.
Вау!
Ну, я бігун ультрамарафонець.
На язику троля теж був?
Ні, то там ще не забігав туди, але це у планах. В планах пробігти всю Норвегію.
А яка ціль цього марафону?
Цього крайнього було бути першим українцем, який до того ще не бігав 80 кілометрів. Тобто війти в історію і фінішувати, і показати, що ця дистанція можлива, ну, що її можливо пробігти.
Все може людина, яка вірить в свої сили.
Так, саме так.
Клас. Дуже, дуже, дуже мотивує. І тебе вже знає вся Норвегія?
<laughs> Ну, я так думаю, що знає, ну, не вся Норвегія, знає багато, а в Україні, думаю, що знають, бо чують, тому що я багато розказую.
Багато.
Я саме якраз ці ультрамарафони привіз в Україну, і тепер я можу про них розповідати, бо раніше про них ніхто не знав. Бо чому саме я якраз саме перший? Бо так як я раніше часто подорожував в Норвегію, і плюс я ще багато де бігав, і для мене Норвегія якась була не відкрита, я вирішив все, тепер я буду бігати в Норвегії, відкривати для себе ці дистанції, а Ну і чомусь так складалося, що коли я передивлявся всі ці списки, там не було жодного українського прапора.
Угу.
І я для себе ставив такі цілі, попри все, бути там учасником. Тому що не просто було якраз саме на крайні змагання, коли я ну, 2 дні тому, коли я там був, то перший раз мені не вдалося потрапити туди через карантин, другий раз теж не вдалося, а на третій раз через війну, а вже зараз я мав таку можливість.
Захід вже розпочинається. Дивіться, яка чудова атмосфера, як гарно грає саксофон. Багато зібралося цікавих людей, меценатів, дуже хороша енергія. І зараз також є люди з телебачення, канал СТБ і канал Київ. Вечір розпочинається буквально за півгодини. Ти подобаєшся мені, хочеш, я тебе поцілую. Не кажи, не кажи, не кажи, тільки слово ні. Дівчатка, розкажіть, як вас звати?
Ірина. Надія.
Ірина і Надія. Як ви потрапили до нас на цей сьогоднішній захід?
Ми громадська організація «Армія СОС Мурсія, Іспанія». Функціонуємо вже з 2014 року. Сьогодні нас запросили на номінацію.
Пані Оксана.
Пані Оксана, так. І ми від 2014 року стабільно працюємо всі ці роки. Відправляємо на передову машини. Це ще в 2014 році. Зараз теж за останній рік ми відправили тільки 12 машин, 2 швидких.
Супер.
І також ми перші в Іспанії, хто привозили сюди на реабілітацію наших воєнних. Ще від 2014 року вже у нас було понад 150 чоловік. Деякі проекти у нас були організовані також з волонтерською групою Конукрані з Мадриду. І крім того, ще також, скажімо так, і бронежилети закупляли. Ну, скажімо, те, що могли, те, що нам просили, те, що так. Це ми могли, це ми допомагали.
Ви що ще розкажете?
Ні, також ми брали на реабілітацію дітей, які батьки загинули, тому щоб вони провели літо тут в нас.
Угу. Табір, так?
Ніби більше таке, як реабілітація, щоб діти відчулися, що їх чекають навіть люди незнайомі, які показали чуть-чуть Іспанію.
Угу.
Ну, що дитині треба? Атракціони, басейн, море, сонце і багато-багато тепла.
Дівчата, дякую вам за вашу нелегку працю і дякую Богу за ваше добре серце. Радий знайомству. Слухайте, тут у нас ще така одна цікава дівчина, не знаю, як її звати. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Славна дівчина.
Я з Дніпра і почала малювати тут, в Іспанії, ніколи не малювала і просто взяла і стала дизайнером. Почала малювати український мерч. Іди сюди, покажи цю красу, іди сюди, просто покажи цю красу, покажись.
Незламна.
Незламна, вільна, незалежна – це моя нова колекція. Мерчую одяг, і почалося від болю за те, що відбувається в Україні. Хотілося одягти всіх наших українців в ту одежу, в котрій вони будуть відчувати себе впевнено. Такі я роблю, знаєте, посили, які мотивують українців, котрі, я вчу українську, sorry, в мене бувають такі пробіли, котрі...
Дають. Що? Скажи, як в інстаграмі тебе знайти?
Хорошо, мене знайти My ship has a name. Як корабль назовеш, так він і попливе. Про це наш і мерч. Носіть і побіждайте.
Українське. Дякую.
Наступна номінація. Наступна номінація «Бізнес людям». І я переможцем цій номінації, зараз я оголошу, я хотів би максимально розказати, а потім вже запросити на сцену всіх дійових осіб. А переможцем стає, увага, Агенція нерухомості «Алегрія». Ваші оплески!
Агенція «Алегрія» знає, яким має бути правильний бізнес, і тому не забуває про соціальну відповідальність. Ця компанія зробила вагомий внесок у допомогу Україні. На сцену для нагородження запрошується CEO консалтингової компанії «Консулта Travel», меценат та благодійник Хуан Мануель Бальшаулі.
Esta empresa.
3000 кілометрів від повномасштабної війни. Успішний і дохідний іспанський бізнес нерухомості.
Дякую, хлопці.
Що мотивує їх на волонтерську справу?
Я считаю, что сегодня, во время, когда идет такая ужасная война, очень нужно помогать Украине. Мы также помогаем беженцам, которые находятся здесь, в Испании.
Я займався цим до війни, займався волонтерством і не бачу сенсу у житті, коли ти живеш тільки для себе.
Просимо представника Агенція нерухомості «Алегрія».
Дорогенькі мої друзі, хочу сказати, що всім відома цитата: «Хочеш іти швидко, іди сам, хочеш дійти далеко, іди з командою». Лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Мати Тереза сказала такі прості слова. Якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим. Друзі, давайте разом об'єднаємось для того, щоб змінювати цей світ на краще, для того, щоб працювати тут, в Іспанії, хто знаходиться тут, і допомагати сьогодні тим людям, які цього потребують. Тільки в цьому є сенс життя – жити не тільки для себе, а жити для блага інших. Люби ближнього свого, як самого себе.
Дякую. Алегрія, ми будуємо вашу мрію. Алегрія перекладається радість. Ми несемо радість. Ми будуємо будинки бізнес-класу на узбережжі Коста-Бланка, також вторична нерухомість. І дякую Богу, що маємо можливість допомагати сьогодні нашій країні. На небі є багато зірок, але вся слава належить тому, хто їх запалює. Дякую Богу за все.
Muchas gracias.
Ну що, друзі, наш вечір вже закінчується. Компанія «Алегрія» отримала ось таку першу волонтерську премію. Не забудьте підписатися на наш україномовний канал «Алегрія», поставити лайк і також, якщо у вас є якісь запитання, пишіть нам у коментарях. До зустрічі в наступному відео. «Алегрія». Ми будуємо вашу мрію.